Ілоночка, ну що ти така? Чи ти вже все нормально? Пальчик як ти? Нормально, так? Ти ж аналізи вже поздавала, так? Все добре, ну та й все. Зараз пройдемо УЗІ, все буде добре. Візьмемо лікування і будемо лікуватися, добре? Не будеш плакати? Ти ж доросла дівчина. Правда, хороші лікарі? Дуже хороші. Прям, ну, не маю слів. Дуже гарне відношення взагалі до діток. Нас поклали в бокс, Ілоночка заснула. А я чекаю на аналізи, чекаємо на результати, і нема інтернету. Нічого нема, сижу, як якийсь Wi-Fi є, не можу підтягнутися, та й таке. Я вам скажу, сидиш вдома, та й добре, ж попадаєш в лікарню, а ще з дітьми, це, не знаю, тисячі раз гірше. Подивіться, сидить, плаче. Я кажу, що все буде добре, чекаємо аналізів, коли ми додому і коли додому. Ну поїдемо, Ілонка, ну чого ти плачеш? Ну що довго, ну та ж аналізи робляться, не можуть за 5 минут зробити. Нас без аналізів ніхто не пустить, нам треба побачити, що там є.
Завтра не можна було?
Ну дивися, ну дивися, ну скажи, чого ти плачеш, хто тебе обіжає?
Хочу додому.
Ну що, треба результати аналізів, ти ж знаєш це?
Так завтра можна.
Та як, а чим сьогодні тебе лікувати? Отако ми мучимося.